На редакції тексти орг крапка ю а. Ця редакція піддалася атаці з боку телеграм-каналу «Труха», представник якого був якось в офісі президента. І, і що цікаво, ця атака була через те, що е, журналісти цього видання зробили розслідування про те, як українські телеграм-канали використовують повітряну тривогу та інші приводи для залучення аудиторії і збільшення заробітку. Тобто виходить, що телеграм-канали в нас можуть е, займатися якимось, не знаю, медіакілерством.
З одного боку, у нас є свобода слова. Кожен може висловити свою точку зору, якщо хтось не згоден, то він може подати до суду. Очевидно, я надзвичайно шаную роботу журналістів текстів е- і вважаю, що це таке видання, яке займається журналістикою даних. І в нас інших видань, які робили би настільки глибоку аналітику, ну я, я навіть не знаю. Тобто я захоплений їхньою роботою, очевидно, що я їх підтримую. З іншого боку, ну, Труха вирішила там е, висловити свою точку зору і щось там сказати. Просто якщо Труха є офіційно зареєстрованим медіа з офіційно зареєстрованим власником, то тексти, очевидно, вони відповіли, можуть дати гідну відповідь цьому і подати до них до суду, а судова система має працювати нормально. На жаль, ця судова система, створена покійним Портновим і контрольована ним досі, не працює нормально, вона є в управлінні владою, це і була роль Портнова. І як це буде зараз відбуватися, я не знаю. А коли не буде судового захисту, то тоді е, таких журналістів, як е, Кульчинський з текстів і самі тексти, повинно захищати суспільство, що зараз і відбувається.